Що за ясля з вертепом так рано зоріє?
Ми йдемо з колядою за небесною звіздою, котра нам все об'явила, прихід Месії сповістила.
Мир вам, браття, мир голошу, звістку радісну вам приношу, її праведні прийміть і всім людям голосіть, що прийшла ясна година, породила діва сина, Вифлеємі на яскині, в яслах дивних, в жито сіні.
Guten Morgen, я до вас, найкращий для вас час. Мозгенлюю, мосторгую, все міняю, все купую. А що треба, то продам, бо я маю добрий крам. Господари тут хороші, вони мають грубі гроші.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиди, не потребуємо.
Вай, вай, жида виганяти з теплісінької хати. Я політик не веду, я не лаюсь, не краду. Що купую, то за гроші. Масло, яйця, сир, калоші. Жида з хати виганяли, жида били, жида пхали, жида били єгиптяни, били німці, мусульмани. Би москаль, били козаки, ну а жид живий таки, бо жид має добрі гроші, з них усі розкоші. Силу, славу, честь жінок, все видай за них жидок. Як женете, то вступлюся, але я ще повернуся.
От ви клятий де сховав, ледве я вас розшукав. Де родився ваш Месія і владика, і надія, де родився цар Ної, що на мене зазіхав? Моє військо все начати, би Месію почати, оце мечем гострим сталі, щоб пішов світ далі.
Що затіяв ти лукавий, знай світ, що ти неправий, та замислив Христа вбити, то тобі тепер не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
Ох, не буде цього царю, я мечем його не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшов я вбити.
Я вже тут, коли на вила брати і до пекла кидати. Пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чобіт, прийшов сюди, вже чую грішну душу, його в пекло взяти мушу. Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покопаю.
Пропадай же, сатано, не для тебе став вікно, а від дітки не лякайтесь, батьків своїх не цурайтесь, і вас Господь не опустить, і до неба всіх допустить. Будете так вічно жити, і його за все хвалити. Лише Бога величайте, і для нього заспівайте.
На Різдво Христове ангел прилетів, як зійшов із неба, людям голосив. Ви, люди, святкуйте той день, торжествуйте день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте той день, торжествуйте день Христового Різдва. Як приніс із неба радісную вість, що Христос Спаситель вже прийшов на світ. Весело співали Христа, прославляли святую матір Його. Весело співали Христа, прославляли святую матір Його.
Ми нині охоче від серця співаємо, з Рождеством Христовим ваш дім заселяємо. Бажаємо усього, чого лише треба, щоб Господь дав із високого неба, щоб Господь дав і синькій родині, і спершу найменшій українській дитині. Хай Бог помагає, Христос ся рождає!
Христос рождає!
Ім'я.